Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Війну в Україні необхідно якнайшвидше припинити. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час розмови з американським президентом Дональдом Трампом у Вашингтоні. Берлін однозначно на боці Києва в боротьбі з російською агресією, а от Трамп вкотре шокував своїми заявами. Він пригрозив жорсткими санкціями Росії, але припустив, що обмеження можуть стосуватися і України. Анна Боль продовжить.
Ми любимо народ Німеччини.
Так тепло президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вітав німецького канцлера Фрідріха Мерца на ганку Білого дому. Лідери вперше зустрілися особисто. Тож, як гість, Мерц почав з подарунку. Вручив американському президенту свідоцтво про народження його діда, який у шістнадцять років емігрував з Німеччини у Сполучені Штати. Нагадав про німецьке коріння родини американського президента.
eighteen sixty-nine,
Народжений тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року Фрідріх Трамп.
and his Christian name was Friedrich.
Дякую дуже, це фантастично.
Після цього лідери почали обговорювати співпрацю між країнами та питання міжнародної політики. Від економіки, митних тарифів та міграції швидко перейшли до теми війни Росії проти України. Трамп назвав нещодавню операцію «Павутина», яку зуміли здійснити українці, жорстким ударом вглиб Росії. Та зізнався, хвилюється, адже в телефонній розмові Путін пообіцяв за це відповісти.
Путін сказав мені дуже чітко, у нас немає вибору і ми будемо атакувати. Можливо, це буде не дуже добре. Мені це не подобається. Я сказав йому не робити цього. Ти не повинен робити цього, ти маєш зупинити це. Однак там все ще багато ненависті.
Трамп порівняв війну Росії проти України з бійкою у парку між двома дітьми. Зізнався, що не бачив законопроект Грема Блюменталя про нові санкції щодо Росії. Йдеться про тариф п'ятсот відсотків на імпорт товарів із країн, які продовжують закуповувати російську нафту та іншу сировину. Але запевнив, якщо буде потреба, швидко розбереться. Пообіцяв, що санкції будуть жорсткі. І знову приголомшив, покарати може і Україну.
Коли я бачу, що ми не зможемо укласти угоду, що це не зупиниться, ми будемо дуже-дуже жорсткими, і це може стосуватися обох країн, якщо чесно. Знаєте, для танго потрібні двоє.
Натомість канцлер Мерц чітко і однозначно заявив, Німеччина у цій війні на боці України.
We are both looking for uh, ways to stop it very soon.
Ми обидва погоджуємося щодо того, наскільки жахлива ця війна, і ми обидва шукаємо способи зупинити її якнайшвидше.
And uh, I, I told the president before we came in that he is the key person in the world who can really do that now by putting pressure on Russia.
Я сказав президентові перед тим, як ми сюди зайшли, що він є ключовою особою у світі, яка зараз дійсно може це зробити за допомогою тиску на Росію. І якщо ми говоримо про інструменти тиску, які ми можемо застосувати, моя персональна позиція чітка.
And uh, we will have this debate later on again, how we can proceed jointly between the Europeans and the Americans.
Ми на боці України і намагаємося зробити її ще сильнішою, щоб так змусити Путіна зупинити цю війну.
And I think we are all in the, we are having the duty to do something on that.
Також Мерц зауважив, Київ атакує лише військові об'єкти, а не цивільне населення Росії чи енергетичну інфраструктуру. Натомість Москва завдає ударів по цивільних об'єктах і вбиває мирних українців.
Тому необхідно посилювати тиск на країну-агресорку і змусити Путіна зупинити війну. Тож канцлер Німеччини спробує переконати Вашингтон, що необхідно діяти спільно і надавати підтримку українцям, щоб зробити їх сильнішими. Анна Боль, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Масштабна атака по Луцьку. Ворог бив по місту ракетами та ударними безпілотниками. Є пошкодження житлового будинку. Подробиці дізнаємося від нашої власної кореспондентки Катерини Курбанової. Катерино, вітаю. Тож, будь ласка, розкажіть, що відомо на цей момент, про які наслідки атаки по Луцьку?
Вітаю, Андрію. Позаду мене будинок, який постраждав найбільше. Тут майже немає вцілілих помешкань. Дах дуже сильно пошкоджений. На щастя, ніхто не загинув. За попередньою інформацією, є п'ятеро постраждалих, але досі шукають одну жінку. Вона від ранку не виходить на зв'язок. Ця ранкова атака, яка тривала понад майже три години, була найбільшою з початку Великої війни, каже міський голова. Атакувало місто п'ятнадцять шахедів та шість ракет. Потрощені приватні будинки, автомобілі, підприємства. Наслідки ще з'ясовують.
Маємо дуже багато пошкоджених вікон в приватних будинках навколо цієї території і в інших мікрорайонах також. Маємо пошкоджені дахи, в окремих навчальних закладах повибивало вікна вибуховою хвилею.
Люди досі дуже налякані, багато хто у шоковому стані. Вони стоять біля будинку, тут їм надають усю необхідну допомогу, зокрема і медичну, адже багатьом стає зле. Фактично в одну, вони в одну мить залишилися без даху над головою. Ось що вони нам розповіли.
Ракета прилетіла. Добре, що вовремя встигли вискочити. І дітей позабирали, і всіх. Слава Богу. І шахеди летіли. Ну, все, коротше, поруйнували. Ну, не знаю, слава Богу, що всі живі.
На власних очах все бачив. Як все, як все летіло, я все бачив.
Що сталося? Ваше помешкання зруйноване, я так розумію.
Зруйноване, вщент зруйноване.
Що тепер, чи маєте до кого піти?
Родичів маємо в селі, будемо туди їхати, а далі будемо бачити.
На місці працюють і поліцейські, і рятувальники, і психологи, і усі необхідні служби, аби підтримати, допомогти людям. А також тут досі розбирають завали, намагаються обстежити усі помешкання, аби впевнитися, що там більше нікого немає. Поки це вся головна інформація на цю хвилину. Андрію.
Дякую, Катерино. Це була Катерина Курбанова. Вона розповіла про наслідки масованого удару росіян сьогодні вночі по Луцьку.
А на Росії ця ніч теж була неспокійною, бо вона завітала одразу в декілька областей та в столицю країни-агресора. Мер Москви вже заявив, що їхня П П О начебто збила щонайменше дев'ять дронів. Водночас вже традиційно на Росії зупинили роботу аеропортів, цього разу Домодєдово та Жуковський. А от в аеропорту Брянська цієї ночі було яскраве та запальне видовище. Ймовірно, після візиту невідомих дронів там була вражена зенітна ракетна система С триста чи С чотириста. Інформація про це з'явилася в тамтешніх пабліках. Також гучно і вибухово було в Рязані поблизу авіабази Дягілєво, яку російські загарбники теж використовують у війні проти України. До ранку там виднівся стовп густого чорного диму, палало і в Саратовській області. Там загорівся місцевий військовий аеродром «Енгельс», з якого постійно вилітає стратегічна авіація для бомбардування України. У Росії знову плутають причину і наслідки, чорне і біле. Так сказано у відповіді Міністерства закордонних справ України на нещодавні закиди Путіна. Він намагається переконати світ, ніби удари по військових об'єктах на російській території – це теракти. Український Ем Зе Ес, посилаючись на документи ООН, доводить, що дії України – це дозволений інструмент захисту від агресора, зокрема захисту цивільних людей від російського ракетного та дронового терору. Дипломати наголошують, між діями Росії та України жодної рівності. Росія – агресор, який здійснив незаконний та неспровокований напад на нашу державу. Україна – це країна, що захищається від агресії. Тому російські удари є за визначенням актами агресії і терору, а українці – українські актами самозахисту. Тож Путіну треба припинити скиглити про українські удари по його літаках і натомість погодитися на принаймні тридцятиденне перенесення вогню, припинення вогню, відмовитися від нереалістичних ультиматумів, перестати ховатися від зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським і розпочати добросовісні переговори для встановлення справедливого та сталого миру, підсумовують в українському Ем Зе Ес. І відомо, що чотири людини загинули в Києві сьогодні під час масованої російської атаки. Принаймні двадцять мирних мешканців постраждали, шістнадцять з них госпіталізовані. За кількома адресами тривають пошуково-рятувальні роботи. Від першої ночі в столиці один за одним лунали гучні вибухи. Спочатку летіли дрони, а потім балістика. Наша знімальна група зараз перебуває в Солом'янському районі столиці, де уламки шахеда влучили в багатоповерхівку. Що там відбувається нині, розпитаємо у нашого кореспондента Олега Ендриксона. Олеже, вітаю ще раз. Тож, яка ситуація зараз у місці прильоту?
Андрій, вітаю ще раз. Україна та Київ пережили дуже непросту ніч. По столиці ворог здійснював комбіновані атаки, в хід йшли як ракети, так і шахеди. І зараз ми знаходимося у Солом'янському районі. Тут, як ви чуєте, напевно, гучно. Тут сталася пожежа у нежитловій зоні. Ще одне займання сталося в багатоповерхівці. Лиха наробив ворожий шахед, він влучив в квартиру на одинадцятому поверсі. Вона вигоріла вщент. На той момент в ній знаходилися люди. На щастя, вони живі. Наразі на місці продовжують працювати як комунальні служби, так і правоохоронці, і надзвичайники. І надзвичайники розповіли нам подробиці того, що сталося в Солом'янському районі.
Тут сталося влучання уламків попередньо Б П Л А, точно ми скажемо пізніше. Сталося влучання в одну із квартир на одинадцятому поверсі. В ході ліквідації було врятовано трьох осіб, з них одна дитина. Також внаслідок падіння уламків було травмовано ще двох осіб, одна особа була госпіталізована. Пожежу, на щастя, ліквідували на площі тридцять метрів квадратних.
Тут ще бачимо, що автівки потрощені, які загалом збитки тут.
Збитки, як завжди, колосальні, на жаль. Ми бачимо пошкоджені інші квартири, скління сусідніх будинків, автівки. Але, на щастя, обійшлося тим, що ніхто не загинув, вони всі живі та майже здорові.
Зазначу, що знаходитися поряд із будинком наразі доволі ризикова історія, тому що на голови в будь-який момент може прилетіти фрагмент обшивки, фрагмент скла або бетонна плита. Нам вдалося поспілкуватися з місцевими, зокрема з Кирилом. Хлопець мешкає на п'ятому поверсі в цій багатоповерхівці. Він розповів, що під час повітряної тривоги він вирішив не йти до укриття дарма.
Була інформація, що буде якийсь напад, що буде е, яки, якась атака. Е, десь о другій годині почали вже літати шахеди, та десь о півтретьої е, летів спочатку над Кадетським гаєм, потім сюди долетів, і тут вже було зрозуміло, що десь якийсь з цих будівель прилетить. Ну, вийшло так, що саме в цей. Що сказати, страшно було. Влучили в одинадцятий начебто поверх, в мене квартира на п'ятому поверсі. Тобто, ну, вона прям, вони друг напроти друга, тобто не напроти друга, а друг на другом. А, другий під'їзд, а, ну, доволі близько, ну, на п'ять поверхів, на п'ять, на шість поверхів вище мене, вище за мене.
У вас в квартирі майно все вціліло?
А, вилетіли вікна з балкону і вставки. Ну, тобто вікна під заміну, ну, повилетали вікна. Ну, це все, слава, слава Богу, що.
Насправді, головний підсумок ночі для місцевих – те, що всі живі, чого, на жаль, не можна сказати про інші локації. Бо ж загалом в Києві четверо загиблих і близько двох десятків поранених. Деякі пожежі в інших районах і досі гасять, як от у Голосіївському районі, де постраждав об'єкт цивільної інфраструктури. Крім того, уламки пошкодили там заклад освіти. Горить і в Шевченківському районі в зоні нежитлової забудови. Інформацію уточнюють. У Дніпровському районі значні пошкодження автозаправної станції, там теж наразі працюють надзвичайники. У Дарницькому районі уламки збитих цілей впали щонайменше в трьох локаціях. Надійшла інформація про пошкодження колії метрополітену між станціями Дарниця та Лівобережна. Там минулося без пожежі і, головне, без жертв. Близько четвертої ранку в Києві прозвучав дуже гучний вибух. На той момент у повітрі не було ворожих цілей. Попередньо йдеться про раніше збитий об'єкт. Наразі на місцях продовжують працювати надзвичайники, і кілька слів хочеться сказати про Київську область. Для неї теж не минулося, на жаль, без наслідків. Пошкоджені будинки в Бучанському, Броварському та Бориспільському районах. Також пошкоджені колії Укрзалізниці.
Дякую, Олеже. На жаль, сьогодні було небезпечно у всій Україні. Це був Олег Ендриксон і розказав про наслідки влучання уламків ворожих дронів і ракет у столиці, а також дванадцять людей постраждали цієї ночі у Луцьку.
Дякую, Андрію. Ми продовжуємо нашу перекличку з українськими регіонами, аби дізнатися, як вони пережили цю ніч, коли Росія здійснила одну із наймасовіших повітряних атак по Україні. Будемо в цьому блоці обов'язково говорити і про Тернопільщину, але зараз давайте дізнаємося, як справи на Дніпропетровщині. З нами на зв'язку перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юрій Яндульський. Пане Юрію, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, як обстановка на Дніпропетровщині цієї ночі була? Я наче не бачила інформації про атаки шахедами або ракетами.
На Дніпропетровщині Нікопольщина пережила удари ворожій артилерії, Еф пі ві-дрони скеровувалися ворожі, також застосовувалися ер ес зе ве «Град», потрощена цивільна інфраструктура. Неспокійно було на Синельниківщині, там у Слов'янській громаді Бе Пе Ел А знищило автівку. На щастя, на Дніпропетровщині загиблих та поранених немає. Нашими оборонцями неба цієї ночі знищено десять повітряних цілей ворожих, тому така ситуація на сьогодні.
Як триває евакуація на Дніпропетровщині, зокрема з тих громад, де через безпекову ситуацію, через наближення фронту її оголосили в примусовому форматі?
Дійсно, безпекова ситуація складна в прифронтових територіальних громадах та районах області. Запроваджено другу хвилю примусової евакуації. Вона триватиме не більше шістдесяти днів. Це визначено відповідним розпорядженням начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака. На сьогоднішній день в області є п'ять евакуаційних пунктів. Соціальні працівники відповідно з відповідними службами проходять до кожного мешканця, влада сходить в кожен будинок, проводить відповідну роз'яснювальну роботу, залучені районна влада, територіальні громади, також поліція, Де Ес Ен Ес, соціальні працівники. Робимо все, щоб максимально прискорити примусову евакуацію, забезпечити саме головне – це життя наших мешканців, наших дітей. Вже евакуйовано понад п'ять тисяч людей, серед них двісті двадцять дві дитини. Також відповідно проводиться роз'яснювальна робота, надаються всі необхідні документи для відповідного статусу внутрішньо переміщених осіб, для виплат. В області є відповідна гаряча лінія, де люди можуть звернутися за інформацією для того, щоб налагодити свій контакт з владою. Ця гаряча лінія – це номер нуль вісімсот триста тридцять шість нуль вісімдесят п'ять. Прошу людей звертатися за вказаним номером телефону.
Ви сказали, що п'ять тисяч людей евакуйовано, а п'ять тисяч людей зі скількох? Скільки залишаються?
Ми щоденно моніторимо з громадами вказану кількість дітям, дорослому населенню. Дійсно, ще й роботи вистачає, ми, ми її проводимо. Що стосується того, куди люди виїжджають, це переважно в наші райони міста, Дніпро і інших міст великих нашої області. Є можливість і залишити область, але ми робимо все для того, щоб наші мешканці залишалися на Дніпропетровщині.
У Дніпрі та області оновили систему оповіщення про тривогу. Що саме змінилося?
З травня ми почали новий підхід щодо оповіщення про сигнали тривоги. Це ще був навчальний процес. Скажімо так, якщо в одному із районів є загроза, а в іншому немає такої загрози, то ми включаємо по області сигнали про повітряну тривогу в районуванні. Це спрощує як навчальний процес для наших школярів, так і для ведення бізнесу кращі умови, тому що бізнес закривався, люди мали переходити в безпечні місця або укриття. Тому ми такий підхід зараз застосовуємо. Також є нововведеннями те, що під час довготривалих повітряних тривог, тривог, а вони, як правило, бувають, коли ворожі Б П Л А рухаються над, над територією області, можливо, застосовується ворогом ще й балістична загроза. Ми будемо додатково сповіщувати про такі загрози окремими е, сигналами про повітряну тривогу.
Зрозуміло. Дякую, пане Юрію. Це був Юрій Яндульський, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Далі давайте поговоримо про фронт, власне, про той його відтинок, який рухається в напрямку Дніпропетровщини. Це Новопавлівський напрямок. Звідти до нас приєднується офіцер сто сорок восьмої окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ Іван із позивним «Варан». Пане Іване, добрий день.
Доброго дня, студія. Дозвольте привітати друзів Д Ш В з їх професійним святом. Бажаю вам креативу, всього найкращого. Так тримати.
Дякую, дякуємо вам дуже. Працюємо заради посилення фронту і тому завжди, коли говоримо із представниками десантно-штурмових військ, у нас на екрані ку ар-код, адреса сайту Всеукраїнської платформи «Друзі Д Ш В», де кожен може стати другом Д Ш В і систематично підтримувати наших десантників та десантниць. Пане Іване, до складного, до фронту. За даними Генштабу, росіяни збільшують кількість атак на вашому, на Новопавлівському напрямку.
Так.
Наскільки це зростання кількості атак відчутне на вашому відтинку фронту і загалом як ворог діє?
Е, так, ворог продовжує тримати активні штурмові дії на нашому напрямку. Відповідно, не сказати, щоб інтенсивність атак збільшилась, вона є сталою за останній час. Е, тактика залишається незмінною. Відповідно, у небі зараз дуже багато безпілотної авіації розвідувальної. Відповідно, вона коригує різноманітну артилерію і під час її роботи, відповідно, ворог намагається просунутися малими піхотними групами. Бронетехніки майже не видно на, на нашому напрямку, натомість дуже велика кількість мотоциклів, багі, тобто максимально легка техніка. Погодні умови зараз сприяють її використанню, тому що зараз у нас доволі сонячно, така велика дистанція видимості. От. В общем, ворог продовжує досить таки суттєві темп тримати. Це свідчить про те, що в них тут дуже багатий людський ресурс, по-перше. От, відповідно, також досить активно задіюється їх безпілотна авіація ударна, еф пі вішки, в тому числі і зростає тенденція використання еф пі ві на оптоволокні.
На вашу думку, які зараз тактичні цілі перед собою ставлять росіяни на тому відтинку Новопавлівського напрямку, де сто сорок восьма бригада стоїть?
Перше у них завдання – це вирівняти лінію фронту. Зараз вона така досить, <clears throat> так, досить хвилеобразна йде форми. От вони зараз вирівнюють в, її в районі населених міст, в районі населеного міста Богатир. Відповідно, в подальшому це може свідчити про те, що вони будуть далі просуватися за межі адміністративного кордону Дніпропетровської області, відповідно, далі е, можуть просунутися. Відповідно, наша тактика максимально е, готуватися до того, що вони будуть йти далі до, е, е, до, ну, до напрямку Дніпропетровська, Дніпра.
Угу.
Е, і, відповідно, е, ми також готуємо наші тили до цього, е, і, відповідно, зараз максимально підтримуємо е, піхоту, е, даби цьому, скажімо так, за-, за-, протидіяти.
Угу. Чим можемо вас підтримати на всеукраїнській платформі «Друзі Д Ш В», які потреби є у бригади?
Е, Потреби залишаються сталими. Це, відповідно, знову ж таки легка техніка для е, забезпечення наших тилових е, потреб, для забезпечення логістики, реби на цю техніку і, відповідно, також розвідувальна авіа-, розвідувальна безпілотна авіація.
Угу. Зрозуміла. Пане Іване, дякую вам дуже за те, що ви бороните Україну, за те, що знайшли змогу сьогодні з нами поспілкуватися. Це був офіцер сто сорок восьмої окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Іван із позивним «Варани» з Новопавлівського напрямку до нас приєднувався. І далі продовжуємо дізнаватися про те, як наші міста, громади, області після відчутного масованого російського повітряного удару цієї ночі, наймасованішою атакою за весь час Великої війни ця, цей удар був для Тернополя. Росіяни били шахедами, били калібрами. На жаль, є влучання, є руйнування. І зараз до нас приєднується міський голова Тернополя Сергій Надал. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про наслідки цієї атаки.
Орієнтовно в третій годині шістнадцять хвилин Тернопіль зазнав масованої комбінованої атаки. Це було одночасно і шахеди, і калібри. Частину цих шахедів і ракет було збито силами П П О, за що ми їм дякуємо. На жаль, маємо попередньо одинадцять влучань шахедів і три влучання крилатих ракет. На щастя, всі живі. Є дев'ять людей постраждалих, з них п'ять працівників Д С Н С, які прибули на ліквідацію. З тих дев'яти людей вісім зараз знаходяться в медичних закладах, де їм дається необхідна медична допомога. Через влучання знищені об'єкти промислової інфраструктури. Як тільки підрозділи Д С Н С прибули на ліквідацію, вони їм вдалося локалізувати пожежу. Зараз відбуваються роботи по ліквідації пожежі. Працює загалом понад сто Д С Н С, працівників Д С Н С, задіяно двадцять сім одиниць техніки. Вранці були незначні перебої з світлом, газом, водою. На даний час водопостачання в місті відновлено повному, повністю. Електрикою місто забезпечено. Немає електроенергії лише на тих вулицях, які суміжні на одній лінії з об'єктами, які зазнали пошкоджень, оскільки там відбувається гасіння пожежі, є певна небезпека, тому до моменту ліквідації струм туди не подається. Газ також подається зараз повністю по всьому місту, за виключенням, знову ж таки, тих будинків, тих об'єктів, які знаходяться на одній лінії поруч з постраждалими об'єктами, теж задля питань безпеки. Але після завершення робіт по гасінню, по ліквідації газ буде відновлено.
Громадський транспорт працює, оскільки поруч з цим об'єктом є маршрути громадського транспорту. Вранці була певна затримка, зараз вже працівники Д С Н С спільно з поліцією пропускають в реверсному режимі, там є можливість проїзду громадського транспорту.
Пане Сергію, ви повідомляли також про те, що в Тернополі проводять заміри якості повітря. Чи зафіксоване забруднення, наскільки все з цим погано, які маєте рекомендації для людей?
Ну, якраз зараз завершили свою роботу працівники Державної лабораторії, визначили якість повітря. Ми і надалі рекомендуємо поки що тримати вікна зачиненими, по можливості дітям на вулицю не виходити. Така рекомендація стосується також і дитячих садочків, де сьогодні перебувають діти, оскільки за даними попередніх досліджень є перевищення шкідливих речовин. В принципі, це логічно, оскільки горіли промислові об'єкти, також пальне, яке знаходилось поруч для потреб виробництва. Тому на даний час все ж таки ми рекомендуємо залишатися вдома. Протягом дня ці дослідження будуть продовжуватися, і ми будемо інформувати мешканців про те, наскільки є безпечним повітря і перебування на вулиці.
Сьогодні робочий день, діти в школах. Чи ви якісь робили обмеження з цього приводу, щоб люди просто з хат не виходили? Дистанційка, може?
Сьогодні робочий день, діти школярі вже на канікулах, тому вони під контролем батьків, так, і тому ми рекомендуємо, власне, щоб вони перебували вдома.
А, ага. А, точно, літо.
Дитячі садочки працюють, оскільки батьки мають ходити на роботу, їм потрібно з ким залишати дітей, тому дитячі садочки працюють, але рекомендація в садочках все ж таки діти перебували більше в приміщеннях до того часу, поки не буде інформації, що це є безпечно.
Угу. Ви сказали про п'ятьох поранених рятувальників внаслідок російських ударів. Це був повторний удар, коли вони прибули на місце гасіння, чи інші причини травмування?
Інші причини: не прибули на місце гасіння, а почалися незаплановані, скажімо так, непередбачені вибухи в зв'язку з тим, що відбувся процес горіння, і це як результат.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякую вам дуже за те, що знайшли час з нами сьогодні поспілкуватися. Це був Сергій Надал, міський голова Тернополя. Тернопіль сьогодні пережив наймасованішу російську атаку за час Великої війни. Були влучання у промислові підприємства. Продовжуються роботи з ліквідації наслідків, є проблеми з якістю повітря, тому якщо ви тільки-но до нас приєдналися, якщо ви з Тернополя, будь ласка, краще вікна не відкривати до того, як місцева адміністрація повідомить про те, що це вже робити безпечно. П'ятеро рятувальників зазнали травм під час ліквідації наслідків. На жаль, маємо загиблих рятувальників і в Києві, які теж ліквідували наслідки російського обстрілу. Вічна пам'ять усім, кого у нас забрала Росія. Давайте
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.